Вітчизна. Боже, як серце болить за Вкраїну, за рідну, за любу мою Україну, за землю, де так все відоме до болю, сумую за всім, що знайоме зі мною. Буває так тяжко дивитись новини, вони наче ділять мене на частини, бо там, де війна, я життя проживала, там моя сім'я, там дорослою стала, там діти, старі, молоді й красиві, вмирають, бо йдуть по землі нечестиві. Злочинці криваві, неначе тварини, несуть тягу смути в спокійні родини. Прошу тебе, Боже, дай сил пережити ці дні самоти, випробовувань миті. Даруй нам серця, що наповнені волі, йти тільки вперед, бо ми воїни долі.